Всім привіт! Вітаю вас на новому тренуванні. У нас сьогодні будуть цікаві вправи з використанням довгої резинки, готуйте її собі. І також водичка, килимочок, гарний настрій. Давайте будемо починати з розминки, кругові оберти через перед. Добре, плечі оберти назад. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Округлили спинку вперед, відкрились. Добре.
Розташовуємо руки перед собою, відкрили її вбік та подивилися, витягнули вдих та на видиху змінюємо.
Видих. Добре. Піднімаємо коліно вперед. Постояли, потримали. чотири, три, два, один. Виздовжили назад. чотири, три, два, один. Забрали, змінили. чотири, три, два, один. Назад. чотири, три, два, один. Чудово. І по ходу між вправами ми також ще з вами допрацюємо, прогріємось, готуємо нашу резиночку. Якщо вона у вас довга, суцільна, ну то, звичайно, ви регулюєте там двічі чи в один оберт її взяти. Якщо з ручками, то використовуєте там ручки або якось трошки підкручуєте, щоб було більш, більш відчувалась напруга. Тут уже регулюєте самостійно. Ми розташовуємося стопами навпроти тазу, коліна м'які, і таз ми так трошечки відштовхуємо назад, щоб наша спинка опустилась і була рівна без прогину. Руки ми тягнемо назад за себе, так, щоб лікті були на рівні з талією. десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два,
Один. Присід.
І вверх. один, на п'ять, два, три, чотири, п'ять. Чудово. Округлили спинку. Витягнулись. Хвилею вниз, хвилею вгору. Хвилею вниз, хвилею вгору. І ще один. Чудово. Готуємось на другий. Приготувались. Увага. Почали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два,
І з присідом пам.
п'ять, чотири, три, два, один. Округлились. І знову порухались на чотири. Таку хвилю, розрухали хребці. Угу. Супер. Чудово. А тепер ми з вами зробимо такий рух. Я повернусь передом, щоб було краще видно. Лікті у нас будуть підніматися під рівним кутом вгору. Спинка також в нахилі вперед на вісім і вісім, сім, шість, голова не рухається, п'ять, чотири, три, два, один. Трошечки відпочили. І наступна вправа у нас буде підйом. Трошечки розтягнули задню поверхню стегна, відчули сідниці, руки знаходяться в статиці. Відпустили. Підйом вниз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово. І на відпочинку ми піднімемо коліно і схресно штовхнемося рукою, тягнемо руку назад. Угу. Добре, і змінили.
Супер. І готуємось на друге коло. вісім, вісім, вісім просто руки, спина. І поєднуємо руки з ніжками. Увага. Поїхали. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І там перше я помилилась з присідом і доробимо. Якщо ви повторили за мною, бувають невеличкі такі промахи. Витягнулись. Да, і в другу сторону. Чудово. Думаю, саме час зробити ковточок водички обов'язково. Так. Давайте готуватися до наступних вправ. Бажано зробити резинку таку більш міцну, також підійде суцільна, може бути маленька. Ми виконуємо нахил в кульшовому суглобі, нахилились до рівня з підлогою, підтримуємо
М'язи живота підтягнуті, коліна призігнуті і так і лишаються в такому стані.
і залишається. Підтягнули, затягнули руки вверх, виздовжили і резинка трошки в натягу. Опустились вниз, вверх, пам. Якщо ви відчуваєте, що ви відсовуєте голову вперед, то ви тоді опускаєте резинку над грудьми. Поїхали. дванадцять. Вниз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ух! Чудово. Угу. Трошечки відпочиваємо. У нас таких буде три підходи. І з кожним наступним разом ми, якщо є змога, набираємо темп, якщо ні, лишаєтесь в такому більш повільному. Увага, поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ух! Трошки швидшому темпі, коли вже відлаштували позиції, знаєте, як виконувати вправи, вже краще відчутно і задня поверхність стегна, гарно відчутні плечі, верх спини, можливо, в когось ще додатково руки задіюються. Готуємося. Короткий відпочинок, вправи не дуже складні, тому ми будемо мало відпочивати і більше працювати. Розтягнули резиночку, поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ух, чудово! Чудове відчуття. І для наступної вправи нам потрібно буде розташуватися на сідницях рівно. Якщо ви розумієте, що ви не можете утримати рівну спину, то ми сідаємо на якусь висоту, там дві книжки, цеглинка. Краще до стіни не притулятися, бо маєте все ж таки включати м'язи спини в роботу. Зараз ми виконуємо такий натяг. Обов'язково. Угу. Розкрутили плечі назад, трошечки підборіддя підняли, долоні дивляться вгору. Об'єднуємо лопатки і штовхнули наче груди трошки вперед. Це такий мінімальний рух. Лопатки залишаються зібраними. Поїхали на дванадцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Чудово. Зачепились за стопи або за литочки, витягнулись. Угу. Забрали знову резинку. Другий. Увага. Долоньки догори. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Добре, маєте так, знаєте, затягнути і напружити додатково м'язи, тому що в кого резинка легка, то ну, ви можете і не відчувати. Для цього потрібно додатково ще дати напругу, напружити. Можна навіть стискати резинку, у вас будуть напружуватися ще, крім м'язів спини, додатково м'язи рук.
Увага! Почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Чудово. Та, розігріємося зараз. Підняли корпус вгору та забрали під себе. Колом їдемо назад.
І обережно через круглу спину колом назад. Опустились в рівне положення, в таку діагональ. Колом назад і куприком витягуємось від себе і колом піднялись назад. Маківочкою тягнемось від себе. Вдих та видих. Вдих та видих. Такий обережний рух, розслабляючи кожен хребець. Останній, і переходимо до наступної вправи, готуючи резинку.
В лежачому положенні розташовуємося.
Розташовуємося лежачи на животі, резиночку виводимо вперед, перед собою, ніжки виздовжені, лягайте зручно,
Ми з вами будемо піднімати руки вверх. Так,
щоб не було різкого підйому в корпусі.
це такий плавний підйом до нижньої частини ребер. Руки над грудьми, ніжки можете теж додатково трошки піднімати. Увага на вісім. Видох. Вверх. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Виздовжились. Потягнулись руками вперед, ніжками назад. Угу. Добре. Готуємося на другий. Увага. Поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Угу. Виздовжились.
І готуємося на третій. Увага. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Обережно піднімаємося і будемо розтягуватися, виконуючи розминку, ніжку за ніжку, тягнемось руками вперед.
Вперед. Так, змінили. Інша ніжка. Так. І в такому положенні або з коліна, або сидячи на сідницях, ми округляємось назад, вирівнялись вперед. Потягнули ручки назад за себе. Вперед. І широко. Витяглись. Так. І якщо у вас є ем еф ер рол, то зробіть собі вправи для спини, розкатайте, полежіть, познаходьтеся в таких повільних положеннях, статичних, просто в зоні сідниць тут, між лопатками, шийний відділ, і вам буде дуже добре. Дякую вам за це тренування, буду вас чекати на наступному. До зустрічі, па-па!